В цьому відео я вам покажу, як можна створити елемент кріплення для меблів кутової форми. Коротенький аналіз. Ось ескіз деталі, яку потрібно виготовити. Деталь має вісь симетрії, зображена пунктирною лінією, чотири отвори, симетрично розташовані відносно сторін кутника, скоси по двадцять міліметрів. І ці отвори тут також додатково розташовані на однаковій відстані від сторін, тобто симетрично ось цієї меншої сторони. Почнемо побудову. Створюємо порожній файл. Створюємо до нашої моделі тіло. До нашого тіла створюємо ескіз в площині ікс ігрек. Відмасштабуємо таким чином, щоб наш весь, весь кутник поміщався в прямокутник розміром сто на сто міліметрів. Закреслення. Возьмемо вершину внутрішнього кута за початок координат і побудуємо початковий ескіз кутника. Для цього візьмемо ламану лінію і приблизно побудуємо ескіз. Заздалегідь розташовуйте лінії строго вертикально або горизонтально, так ви створюєте відразу обмеження. Початкова заготовка у нас готова. Тепер потрібно додати додаткові обмеження, щоб повністю форма нашого кутника співпадала з кресленням. Так, деякі обмеження у нас є. Додамо обмеження на розмір сто міліметрів. Вираховуємо тридцять, тут двадцять, десять, тридцять, двадцять, все сто, тому ці відрізки п'ятдесят. Ну і вісь симетрії. Вибираємо інструмент розмір. Достатньо вибрати інструмент розмір, тому що у нас основні відрізки вже мають обмеження по горизонталі або по вертикалі.
Так. Так, обмеження на розмір у нас є. Тепер потрібно додати ще додатково, зафіксувати точку. Будь-яку з цих точок потрібно зафіксувати, щоб не можна було рухати наш ескіз. Але зробимо це для зовнішнього кута. За ескізом ширина кутника у нас тридцять міліметрів, тому, відповідно, ця точка по горизонталі і по вертикалі від цієї відстоїть на тридцять міліметрів. Так, додамо обмеження за розташуванням по вертикалі та горизонталі для точки. Вибираємо її. Обмеження. Так, раз, два. Обмеження. Так, зайве. Обмеження по горизонталі тридцять і обмеження по вертикалі. Так, наш ескіз повністю обмежений. Залишилось додати тільки отвори. От з ними доведеться трішки помучитись. Зверніть увагу, що зараз ми маємо повністю обмежений ескіз, і ці обмеження, розміри, нам вже заважають. Ми можемо їх приховати повністю всі обмеження і працювати з ескізом, або приховати тільки ті, що нам заважають. Це розмірність. Вибираємо обмеження за розміром і приховуємо, знімаємо, знімаємо прапорці. Так, вони нам тепер не будуть заважати працювати з отворами. Все, продовжуємо. Вибираємо інструмент створена, створення кола за центром і чотири кола приблизно на їх позиціях створюємо.
Є. Вибираємо всі чотири кола і додаємо відразу обмеження за діаметром. Діаметр десять міліметрів усіх. Є. Вибираємо центри кіл і говоримо, що вони повинні розташовуватись на одній прямій, на одній прямій горизонтально або вертикально. Обмеж-, обмеження по горизонталі, по вертикалі. Так. Є. Так, тепер відстань між отворами повинна бути строго фіксована тридцять міліметрів. Вибираємо, накладаємо це обмеження. Так, є. І залишилось тепер нам розташувати ці кола таким чином, щоб вони, по-перше, були симетричні відносно осі деталі, осі симетрії деталі, і ці отвори повинні знаходитись на однаковій відстані від сторін, тобто по центру кутника, і ще симетрично відносно ось цієї, ось цієї сторони внутрішньої, відро-, відносно відрізка. Як цього, як це зробити? Ми можемо використати обмеження за симетрією. Ось. Але симетрію за центром відрізка. Тому скористаємось можливістю додаткової геометрії. Виберемо створення точки. Дивіться, коли ми наводимо на, приблизно на центр відрізка, вже обмеження для точки буде задане. Так. Але ця точка нам не потрібна. Ця точка нам не потрібна, тому ми її додаємо як додаткова геометрія. Помічаємо її як додаткова геометрія. Ось перемикач. Є. Тепер для креслення вона буде використана тільки як допоміжна, а в самому тілі вже вона невидима буде. Так, побудуємо додатковий відрізок. Так. Так. Переведемо його в режим додаткової геометрії. Відразу в нас пунктирною лінією. Побудуємо по центру цього відрізка точку.
Так. І якщо ми вирівняємо по вертикалі ці дві точки, то якраз у нас е, виконується умова, що ці отвори знаходяться симетрично відносно меншої сторони. Так, але також нам потрібно ще зафіксувати ці отвори на однаковій відстані від сторін. Тому додамо ще одну точку на більшій стороні. Так, додаємо десь ось тут. Не строго по центру, бо вона зафіксується обмеження, і ми не зможемо нічого тоді рухати. Так, тепер говоримо, що ці точки повинні знаходитись, от всі, на симетрично, один відносно. Так, не, не той порядок вказав, вибачте, послідовно. Раз, два, три. Так, симетрично. Тепер вже наші отвори на одній однаковій відстані від сторін. Тепер залишилося зробити так, щоб ці точки були строго вертикальні, на вертикальній лінії. Вибираємо будь-які дві з них. Ось ці, ці пару або ці. І вказуємо, що вони повинні розташовуватись на одній вертикалі. Так, все. Кола наші строго зафіксувалися, не можна ніяк змінювати. Вони знаходяться на однаковій відстані від цієї сторони і цієї симетрично. І відносно цього відрізка симетрія є. Так. Ну а з цими колами зовсім все просто. Ми повинні їх розташувати симетрично заданим зафіксованим, але відносно прямої осі симетрії деталі. Дві точки використаємо для побудови прямої, яка належить осі симетрії. Так. Ця лінія нам для креслення не потрібна, вона буде у нас як допоміжна, тому переводимо її в режим допоміжної геометрії. І тепер використаємо її як вісь симетрії для центрів кіл. Вибираємо раз, центр кола, два і пряму, відносно якої потрібно застосувати симетрію. Все. Деталь у нас зафіксована. Всі елементи строго зафіксовані і відповідають кресленню. Тому з двома колами довелося помучитись. От, а два інших за рахунок симетрії ми чітко позиціонуємо. Після цього зберігаємо ескіз і на основі нього можна побудувати, побудувати Тіло. Так, але ми помічаємо ось тут помилочку. Ті точки, які ми додали, ми не перевели додаткові точки для побудови, ми не перевели в режим додаткової геометрії, от, допоміжної. Тому повертаємо скетч в редагування і виділяємо ці точки, вони не по-, не потрібні нам для тіла. Так. Так, виділились. І переведемо режим допоміжної геометрії. Все, закриваємо. Ну, як тепер бачите, їх не видно на ескізі і вони не будуть використані для побудови. Вибираємо інструмент видавлювання для нашого скетчу і задаємо товщину кутника три міліметри. Все, наша деталь готова повністю з точними розмірами і позиціону-, позиціонуванням отворів. Дякую за увагу. Не забудьте зберегти свій проєкт і надіслати на перевірку.